Представитися і попередити про відеофіксацію бодікамерою – такий алгоритм дій у військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час перевірки документів. Відеофіксація є обов'язковою, говорить начальник групи комунікацій Херсонського обласного Т Ц К та С П Вадим Тищенко.
З першого вересня по ініціативі Міністерства оборони це вже повинно бути обов'язковим фактом носіння бодікамер військовослужбовцями Т Ц К та С П.
За словами Вадима Тищенка, відеофіксація допомагає захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К та зробити механізм перевірки документів прозорим. Зйомка бодікамерою є дієвою. Завдяки записам вдалося вирішити конфліктні ситуації та непорозуміння, розказує Тищенко.
Були декілька випадків і неправомірні дії з нашої сторони. Це, ну, був одиничний випадок. І були випадки, коли громадяни, на жаль, реагували неадекватно на законні вимоги військовослужбовців Т Ц К. Тобто ці записи допомагали далі і введенні службового розслідування по відношенню к представнику Т Ц К та С П, і також доводити неправомірні дії громадянина, до якого зверталися представники Т Ц К та С П.
Відеофіксація під час перевірки військово-облікових документів проводиться також на блокпостах. Запис відео починається автоматично, як тільки група оповіщення починає працювати, каже Тищенко. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.